Привіт, друзі! Сьогодні 26 червня, з вами знову Валерій Клочок. Потрішку розгрібаємо підсумки саміту НАТО. Хотів сказати наслідки. Для когось наслідки, для когось підсумки, тому що оцінки не зовсім однакові. Єдине, що можу сказати, Трамп дуже налаштований припинити усі конфлікти. Форма припинення його мало цікавить, йому головне, щоб не стріляли, але от Європа стурбована саме таким пришвидшенням переговорного процесу, в тому числі і щодо припинення російсько-української війни. Чому, я вам зараз це все, друзі, готовий розповісти, тому з вас традиційно коментар, підписка і вподобайка. Підписка, хто не підписався. І прошу вас, хто підписаний, давайте зробимо таку гарну маніпуляцію. Відпишемось, підпишемось, напишемо коментар і зробимо шер, аби трішки активізувати канал. Це допомагає йому розвиватися. Дякую, друзі. Отже, давайте тепер до суті. Насамперед хочу відзначити невеличкий матеріал, який сьогодні з'явився у Financial Times, де мовиться про те, що Трамп почав використовувати жорсткіший тон щодо Путіна, та, певно, і жорстокіший, водночас виявив симпатію до українського президента Зеленського, назвавши його дуже милим. Це примітили журналісти, про це написали і це відзначають. І справді Трамп налаштований до Путіна не дуже привітно. Ну, літак, який прибув вчора вночі, пізно вночі за київським часом до Вашингтону із Росії, має на меті, певне, доставити туди якісь людей для того, щоб налагодити контакти з Вашингтоном, але йдуть вони дуже-дуже погано, я маю на увазі ці переговори. Постійно вони десь за зачиненими дверима і результатів публічних немає. За підсумками саміту НАТО також було повідомлено, що Трамп хоче зустрітися із Путіним у Стамбулі. На перший погляд може видаватися, що це ініціатива президента Туреччини Ердогана, який, власне, заявив, що після зустрічі із Трампом він запропонував Дональду Трампу, аби організувати зустріч Путіна і Трампа у Стамбулі. Трамп сказав: я не заперечую, якщо президент Путін приїде до Стамбулу чи Анкари, наприклад, для вирішення проблеми, звісно, російсько-української війни, то я також приїду. І Ердоган додав, що Туреччина встановить необхідні контакти і, дай Бог, відбудеться ця зустріч якомога швидше. Але в цій зустрічі зацікавлений і Дональд Трамп, тому що він постійно останнім часом пред'являє претензії Путіну про те, що той має припинити російсько-українську війну. Під час саміту він сказав це щонайменше разів 3-4. Те, що я встиг замітити. Чи буде ця зустріч, наприклад, цього місяця? Ну, поки що у Кремлі говорять, що не виключають переговорів у Стамбулі, а не зустріч Трампа і Путіна. Це може статися після того, як відбудуться всі обміни. Сьогодні, до речі, знову відбувся обмін полоненими. Росіяни пишуть на паритеті, тобто однакова кількість була обміняно військовополонених. Коли закінчаться всі обміни, сказав Пєсков, тоді буде вже наступний раунд переговорів. Але чи там буде Трамп і Путін, Я не виключаю, що вони можуть бути, тому що позиції щодо припинення російсько-української війни вже давним-давно узгоджені. Інтенсивність обміну свідчить про те, що Путін не виключає зустрічі із Трампом і продовження діалогу. Але, як казав свого часу Пєсков, треба ретельно підготувати цю зустріч. Це, я вважаю, відговорка, аби приїжджати на можливу зустріч саме на рівні Зеленський, Путін, Трамп і Ердоган. Бо в форматі чотирьох Ердоган пропонував зустрітися в Стамбулі для припинення російсько-української війни. І в цій частині хотів би вам, друзі, повідомити про те, а до чого ж готова Україна, якщо раптом будуть говорити про припинення російсько-української війни. Ну, принаймні, соціологічне опитання, яке було оприлюднено буквально сьогодні, містило і питання про те, скільки українців готові зупинити війну по лінії фронту. Це цифра майже 73%. 22% висловилися проти. А дослідження проводила соціологічна група «Социс», яка наближена до п'ятого президента Петра Порошенка. Зокрема, в цьому опитуванні Зеленському пророкують перемогу в першому турі президентських виборів. Він навіть виграє в першому турі у Залужного, а от у другому турі він йому програє. Чому з'явилося це соціологічне опитування прямо сьогодні, я вам відверто сказати не можу. Кажуть, що його проводили ще на початку червня. Довго, певне, рахували, але не випадково. Такі речі випадково не відбуваються. Ну, як ви бачите, 73, майже 73% українці вважають, що необхідно так чи інакше закінчувати війну поточною лінією фронту або шукати компромісне рішення. 22 проти. Ні на що не натякаю, а як ви думаєте, що це означає, пишіть, будь ласка, в коментарях. І ще трішки про НАТО, друзі. Повернемося до нього. Вчорашній саміт НАТО, каже Трамп, був великим, найбільш об'єднаним і продуктивним в історії. Чудовий день з неймовірними і турботливими лідерами. Домовленість про 5% дає НАТО реальну силу. Я тут з ним погоджуюсь на всі 100%. Так, це буде не завтра ці 5%, але там це прописано, маю на увазі підсумкові декларації, там вже прописано, що в ці 5% входять і витрати на оборону України. Це дуже добре. Тому що для нас це було дуже серйозним викликом, що ж ухвалять на саміті НАТО, і проти цього рішення не виступила жодна країна, навіть Угорщина, яка сьогодні, на жаль, блокувала важливі рішення для України на саміті Європейського Союзу. Я ще обов'язково до цього повернусь. І Трамп пообіцяв НАТО, що Росія не нападе на них, поки він буде президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, певне, і на США не нападе. Президентський термін Трампа спливає 20 січня 2029 року. І я не виключаю, що під час зустрічі з Путіним будуть вони говорити саме про укладання такої угоди. Мовляв, поки я президент, ти не нападаєш. Але Путіну це на перший погляд може видаватися невигідним.
Втім, йому це вигідніше, ніж Європі. Чому, також поясню, друзі. І чи всидить Трамп до 29-го року, 20 січня, також питання, оскільки будуть порушувати проти нього процедуру імпічменту неодноразово, вже такі спроби були, поки що перспектив ухвалення якогось рішення позитивного і що може мати наслідком початок процедури імпічменту, не варто очікувати. У Трампа більшість у Конгресі, але політичне життя в Сполучених Штатах Америки дуже турбулентне. Трамп тим часом попросив Конгрес рекордні 1,1 трильйона доларів на оборонний бюджет у 2026 році. Це на 13% більше, ніж у поточному 2025-му. На жаль, там великої фінансової допомоги Україні поки що не передбачено, але все може змінитися. І також Трамп просить 40 мільярдів доларів на космічні сили Сполучених Штатів Америки для створення величезного золотого куполу. У Трампа все золоте і все велике. Але те, що Трамп рухається до припинення конфліктів у світі, це точно, тому що закінчення ізраїльсько-іранського конфлікту також у великій мірі це його заслуга, без перебільшення. І окрім того, нібито досягнуто домовленості щодо припинення військової операції в секторі Газі. Ну, принаймні, ізраїльські видання публікують таку інформацію. Але Європа дуже збентежена саме таким напором Трампа, як я сказав на початку цього відео. Вони не говорять, звісно, це вголос, але це читається між рядків. Що я маю на увазі, коли про це говорю? Хочу вам навести коментар президента Литви Гітанаса Науседи, який часто виступає на підтримку України, який говорить, що сумнівається, що війна в Україні завершиться до наступного періоду багаторічного бюджету Європейського Союзу. Цей період спливає у 2028 році. Тепер рахуємо дуже просто. Тут арифметики багато знати не потрібно, тобто ще щонайменше 3 роки триватиме війна. За його словами, усе через небажання Москви припиняти агресію та імітацію росіянами перемовин. Погоджуюсь, але Європі невигідне швидке завершення війни. Ми також з вами про це знаємо. І далі Науседа говорить: я сподіваюся, що буде вирішення війни в Україні до наступного періоду багаторічного бюджету ЄС, але я зараз не надто оптимістичний, я не бачу світла в кінці тунелю. За словами Науседи, перемир'я в Україні є передумовою для будь-якої мирної угоди, але зараз про це не йдеться. Через це відповідь Європи має бути чіткою і сильною, і ЄС має запровадити 18-й пакет санкцій. Підтримую цілком на рахунок 18-го пакету санкцій і підтримую зусилля Європейського Союзу надавати Україні оборонну допомогу. Навіть якщо припиниться вогонь, вона має надходити. Ну і також Науседа зауважив одну таку цікаву річ.
Він говорить, у Трампа є достатньо інструментів, аби змусити Росію почати перемовини. Трамп це продемонстрував проведенням атаки на Іран. Зараз безвідносно до того, якою вона була за ефективністю, чи знищили ядерну програму, чи ні, то історія скандальна вже всередині Сполучених Штатів Америки, між республіканцями і демократами, тому я на це просто зараз не звертав би, друзі, уваги взагалі. Науседа зазначив, що у разі відмови Москви від перемовин її змусять це зробити. Мелоні також учора сказала, що у Трампа є такі інструменти. Прем'єр-міністрка Італії говорить про те, що Трамп міг би вчинити з Москвою так, як він вчинив з Іраном. Вони говорять про це публічно. І Путін також це розуміє чудово. Тому я не виключаю, що він може погодитися на переговори із Трампом у Стамбулі чи в Анкарі. Ми, до речі, сьогодні це обговорювали із моїм колегою Ігорем Чаленком на каналі. Він виказав думку про те, що Трамп може в певний момент застосувати до Москви силу, вдарити по Росії. Свого часу нам Джозеф Байден надавав ракети «Атакамс», які влучали по військових об'єктах на території Росії, суттєво зменшуючи її військовий потенціал. Але, як каже Ігор, то в цій ситуації Трамп не буде анонсувати такі удари, як то він робив перед тим, як бити по ядерних об'єктах в Ірані. Удари будуть здійснюватися, звісно, не Америкою, а Україною. Ну і ракети будуть дуже потужні, а не якісь експортні зразки, які можуть летіти не далі, ніж на 300 кілометрів. У нас же ж з'явилася вже ракета «Сармат», яка може летіти далеко. Наскільки далеко, ми поки що не знаємо. А от що пролетить насправді, знову ж, друзі, це поки що мої версії того, як може бути здійснений тиск на Путіна, але, як ви бачите самі, то лідери двох країн, Італії та Литви, говорять про те, що у Трампа є інструменти тиску на Путіна. І Путін також це розуміє. Він сьогодні прибув до Лукашенка в Білорусь з дводенним візитом. Я вдень вам писав про це у себе в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, будь ласка, доєднайтеся до мого телеграм-каналу і прошу підписатися на мою сторінку в Facebook. Я зараз активніше розвиваю саме ці два ресурси. Всі тягнути ресурси я не встигаю, тому акцентую увагу саме на них. Посилання на Телеграм і Facebook знайдете в описі під цим відео. Воно є під кожним відео, як зазвичай. Так от, планувався взагалі візит Лукашенка до Путіна. А виявилося навпаки, Путін прилетів до Мінська. Чому? Ну, відкрию вам не те, що таємницю, а суть його прильоту. Путін бере участь у Євразійському економічному форумі, форумі Євразійського економічного союзу. Чому мав Лукашенко прилетіти до Путіна? Кілька днів тому до Білорусі приїздив Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань Росії та України.
Невідомо, про що вони говорили, але є версія про те, що Трамп намагається використати всі інструменти сьогодні впливу на Путіна для припинення російсько-української війни. Тому не випадково у переговорному процесі з'явився Ердоган, який має теплі стосунки із Путіним, так само, як і Лукашенко. Але Лукашенко поки що не полетів до Москви. Путін сам прилетів, є привід і говорить дуже цікаву річ він на цьому форумі. Я, чесно кажучи, кілька разів перечитував цю новину і акцентую вашу увагу на тому, що Путін фактично, в мене складається враження, готовий передати заморожені активи Європі, які мали направити Україні на відбудову і в тому числі для придбання зброї. Чому я роблю такі висновки? Ну, по-перше, я не виключаю, що така ініціатива Путіна може бути спрямована як розмінна монета під час майбутніх переговорів про припинення вогню, аби Путіну відкрили можливість зняти всі санкції, які накладені на Росію з 2014 року. Саме такий варіант розглядають Сполучені Штати Америки. Так от, що, власне, сказав Путін? Як усі ми добре знаємо, значний обсяг наших золотовалютних російських резервів заморожений у західних банках. Друзі, наголошую, це гроші золотовалютних резервів Центробанку Російської Федерації. Не всі, але в великій мірі. Точніше, не весь золотовалютний резерв Центробанку Російської Федерації знаходиться у Європі замороженим. Продовжимо далі. Путін говорить, і там постійно говорять про те, що збираються наші гроші вкрасти. Як тільки це станеться, рух у бік регіоналізації платіжних систем безумовно прискориться і набуде без жодних сумнівів незворотного характеру. А це загалом корисно для світової економіки. Путін говорить, що це корисно для світової економіки, якщо заморожені активи Російської Федерації конфіскують. Можливо, каже він, за це варто і заплатити. Звісно, це повна маячня, тому що це ніяк не вплине на зміну платіжних систем і так далі, але як уже ж треба пояснити вимогу України заплатити за ті збитки, які Росія завдала нам з початком широкомасштабного вторгнення та навіть з 2014 року. Тобто це такий компромісний варіант, я так вважаю, це моя думка, а ви напишете свою. Ну і далі Путін говорить, у зв'язку з цим Росія продовжуватиме розвивати власні фінансові розрахункові інструменти спільно з учасниками Євразійського економічного форуму Союзу. Але, друзі, нагадую вам, що Трамп зробив попередження Путіну, якщо в рамках БРІКСу надумає, що зробити з доларом, то всьому БРІКСу буде дуже зле. Цього року до Бразилії на саміт БРІКСу не летить Путін, там буде Лавров, Путін буде вмикатися по відеозв'язку, і не летить Сі Цзіньпін. Тому що у них із Лулою де Не склалися останнім часом відносини, хоча той і критикує Трампа, але між собою вони не знаходять спільної мови. Тому дуже цікаві сьогодні повідомлення з'являються на тлі того, що є ініціатива про зустріч Путіна і Трампа в Стамбулі чи в Анкарі, за посередництво Ердогана, там може бути і Зеленський. Ну і Путін вже починає говорити про якісь там компроміси, він так легко, нібито жартома, але все ж таки пояснює, що наче б і ні. Нам можна було відмовитися від пару сотень мільярдів доларів для того, щоб незрозуміло, чи відкривати історію з створенням додаткових нових фінансових інструментів, що буде вкрай складно зробити у світовій економіці, чи справді розмінною монетою стане зняття санкцій проти Росії, на чому дуже наполягають росіяни. Ну і знову ж таки, наступним кроком після припинення російсько-української війни, скажімо так, припинення вогню в цій війні, буде підписання угод між Вашингтоном та Москвою, про що Дональд Трамп говорив неодноразово. Він прямо вказує Путіну, що припиняй війну, нам треба з тобою торгувати. І також Путін під час цього візиту до Мінська і виступу на сесії ЄС пояснив, чому не дав Ірану системи протиповітряної оборони, про які той просив його під час візиту до Москви. Туди приїздив глава МЗС країни Аракчі і хотів отримати допомогу від Росії, але Путін сказав наступне: протистояння між Ізраїлем та Іраном можна вважати завершеним. Для чого їм системи ППО? Дай Бог, ситуація на Близькому Сході заспокоїться, а конфлікт між Ізраїлем та Іраном теж, дякувати Богу, вважатимемо в минулому. І додав Путін, що закінчення конфлікту відкриває, на його думку, нові перспективи для розвитку співробітництва країн Євразійського економічного союзу із державами регіону, включаючи Іран. Він нагадав, що з Тегераном укладено угоду про зону вільної торгівлі, яка вступила в силу у травні. Але те, що я говорив зі своїми колегами на каналі, то схоже, що економічне співробітництво Ірану та Росії поставлено на паузу. Не думаю, що Іран буде привітно відгукуватися про такий коментар Путіна, чому той не допоміг йому боронитися від ізраїльських атак. Але ми добре знаємо, що у Путіна є домовленості із Ізраїлем. Про це я також уже неодноразово говорив. І на завершення, друзі, ще вам кілька новин із саміту ЄС і також про можливу допомогу Росії Північною Кореєю. Північна Корея знову планує перекинути війська до Російської Федерації для війни з Україною. Це може статися в найближчі 2 місяці, про це пише видання Reuters. Так, ми цього не виключаємо, маю на увазі українці добре розуміють, що Північна Корея вже була долучена до оборони Курщини, як вони казали.
Також Пхеньян продовжує постачати Москві артилерійські боєприпаси в обмін на технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. І, окрім того, за це Пхеньян отримує гроші. Тому КНДР зацікавлена в цьому. Але, як кажуть мої окремі колеги, то потужностей і ресурсів у Північній Кореї забезпечувати всі потреби Росії у війні її проти України наразі немає. Відтак будемо слідкувати за цим. І тепер, друзі, ще до однієї новини, яка дуже важлива, яка стосується саме припинення ще однієї війни на Близькому Сході, яка розпочалася після терористичної атаки Хамас на Ізраїль ще в жовтні 2023 року. Є повідомлення від видання Ізраїль Хаом про те, що нібито Трамп і Нетаньягу досягли угоди про укладання перемир'я із арабськими державами в рамках розширення Авраамських угод. Вони досягли консенсусу щодо цих фундаментальних принципів загалом і планують швидке впровадження, починаючи з припинення бойових дій у Газі. Тобто історія навіть ширша. Трамп хоче бути миротворцем, як я сказав, у всьому світі. Можливо, йому це вдасться. Військові дії в Газі, мовиться у цьому документі, завершаться протягом 2 тижнів. Умови припинення охоплять 4 арабські країни: Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, в тому числі, для управління сектором Газа, замінивши криваву терористичну організацію Хамас. Решту керівництва Хамас чекає вигнання в інші країни, а заручники отримають свободу. Але як це зробити? У мене поки що питання, на яке відповіді я не маю. Багато країн світу приймуть численних жителів Гази, які прагнуть емігрувати, мовиться в документі. Розширення Авраамських угод призведе до визнання Ізраїлю Сирією, Саудівською Аравією та іншими арабськими та мусульманськими країнами та встановлення з ними офіційних відносин. Наступне, Ізраїль заявить про свою готовність до майбутнього врегулювання палестинського конфлікту відповідно до концепції двох держав за умови реформ палестинської автономії. І Сполучені Штати визнають обмежене впровадження суверенітету Ізраїлю в Юдеї та Самарії. Ну, скажу так, доволі радикальна історія на Близькому Сході, в хорошому сенсі цього слова, ну, враховуючи те, що Сирія вже ледь чи не демократична країна після того, як очолив її колишній терорист. Так, направду так і є. Але, друзі, те, що я говорив сьогодні зі своїми колегами, то мусульманський світ зараз стає, ну, таким більш лояльним у протистоянні з Заходом. Вони не прагнуть поширення ісламізму на весь світ, а готові обмежитися тими країнами, де вони, власне, перебувають. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. І на завершення. Саміт Європейського Союзу, який сьогодні проходив, не зміг ухвалити спільну заяву на підтримку України через Угорщину, що я вам говорив на початку відео. Угорщина заблокувала цю декларацію через розбіжності з ЄС.
Далі, у документі йдеться про заклик до негайного припинення вогню з боку Росії, нові санкції проти Росії та її чорнотіньового флоту, 30 мільярдів євро допомоги Україні у 2025 році та схвалення прогресу України на шляху до ЄС. До 2026 року переговори про наше набуття членства в ЄС, робочі переговори не відновляться до того моменту, поки в Угорщині не відбудуться вибори. Я вважаю, ця новина не випадкова. Вона, ймовірно, пов'язана в тому числі із можливою зустріччю Трампа і Путіна у Стамбулі чи в Анкарі, як говорить Ердоган. Ну, друзі, доволі інтригуюча картина на сьогоднішній день. Вибачайте, що відео було завеликим, але, ну, як бачите, останнім часом доводиться складати докупи пазли великої картини геополітичної, яка дуже непроста, і Україна в ній займає чільне місце. Як ви бачите, за підсумками НАТО, Європа не бачить себе в безпеці без України. Це і добре, бо по-іншому, якби вони сказали і махнули нас рукою, сказали, мовляв, не треба, ми б опинилися дійсно сам на сам із російською загрозою. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!